Давай, пішли. Іриса, пішли, пішли, пішли. Угольок, давай. Нічого, що я тут світло тобі включив. Зараз будемо їсти. Ідіть сюди. Так, Іриска, іди сюди. Давай, залазь. Що? Ай, ви тепленьке я вам приніс. Зараз, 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 зараз дам. Угольочок, зараз дам. Сейчас дам. Сейчас дам угольок. А. Ну що? Ой, слава Богу, що в гаражі хоч плюсова температура, а в підвалі теж іще більше. Мабуть, десь градусів 10. Ой, ці двоє не виходять, не хочуть на вулицю йти. Хоч ти трісни з ними. І ще Сніжана, але Сніжани сьогодні не було. Зараз дам, зараз дам. Зараз будете їсти. Зараз, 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 зараз. Зараз, зараз. Треба покласти телефон, покласти угольок. Угольочок. Ай, ти угольок. Ай, ти маленький такий. А, Ірисочка моя. Зараз, зараз дам я вам покушать. Зараз дам, одна хвилинка. Ай. Прийшлось йти пішки, бо машиною проїхати неможливо. Тепленьке, а, трощать. Їжте, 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 їжте. Їж, угольок, їж. Їж, маленький, їж. Іріса, а ти куди пішла? Давай іди сюди, їж, те ж саме. Ой, тепер треба Сніжану знайти і всіх інших знайти. І покормити. Їж, їж, угольочок. О, тепленьке. Їж, сонечко, їж. Ай, такий він хорошенький котик. Нікого не обіжає, як я вже казав. Тепер навіть з гаража й не виходить. Виходить, вірніше, на вулицю. Свої справи зробить і бігом назад. Стільки у нас сніга випало. Ну, гараж відкрив. Чудо рижа, йди. Давай, давай, давай. Іди в гараж бігом. Давай заходь. Тепер вона бігать буде. Іріска. Я за тобою бігати не буду. Давай. Воно холодне буде.